Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ п'ятий, частина третя. А того разу голос Спиридона Васильовича був інакший, тихий, мовби знесилений у марних спробах перекричати весь світ. Вони їхали одним поїздом, потім усіх перевели до пересильної в'язниці. Там довелося чекати вирішення дальшої долі. Певна річ, за ворота їх не випускали, не на екскурсію везли, але вільного часу було вдосталь. Кілька разів на день прогулювалися подвір'ям, напівголосом розмовляючи. Антонові ці розмови ще з дороги були в печінках. Всі скиглять, усі скаржаться. Засуджено несправедливо, вони нічого лихого не заподіяли. Хіба що чужу форму одягали, але невже то такий тяжкий злочин, щоб запроторити аж сюди? Послухати їх, то видадуть за свою заслугу, що наші дійшли до Берліна. У думках Антон підготувався до такого наброду. Треба було змиритись, іншого виходу поки що не бачив. Але не міг уявити, як важко буде щодень, щогодини витримувати присутність людей, яких він у думці називав колишніми, колишніх поліцаїв, колишніх старост, колишніх фашистських слідчих, власовців. Антон знав, що то за набрід. Канчуки Спиридона Васильовича назавжди лягли вздовж спини і на плечах тугими, горбкуватими рубцями. Але він також знав, що були серед поліцаїв та старост і інші люди. Одні налякані, нерозважливо кинулись рятувати себе, але потім одумувались. Інші, як Гордій Ковтанюк. Як то склалась його доля? Чи дотримав слова? Чи вистачило мужності повернути життя на рівну колію? Часто запитував себе Антон, особливо ж тепер. І завжди відповідав: мусило вистачити, Гордій не зверне з дороги. А якщо і він тут? Були й такі безхарактерні, як той рудовусий, що разом з Гундосом перейняли Антона на звороті у розгаслому весняному полі перед самісінькою лінією фронту. Він часто згадував рудоволосого. Видно, по натурі добрий, сердобольний чоловік, якого жорстоко закрутило життя, кинуло в прірву, з якої він навряд чи вибрався. Часом Антонові хотілося зустріти його поряд з собою, в одній камері, в однім вагоні, чи тепер на прогулянці. Подвір'я було просторе, з деревцями, які кидали коротку рухливу тінь, і йшли парами, стиха перемовляючись. Дарма мене сюди запроторили, їм ще гикнеться, раптом почув Антон знайомий голос, який вирізнив би з тисяч у будь-яку пору дня і ночі. Ота протяжна вимова, оте гарчання посеред слова засіли йому в пам'ять. «Смирно!» Хіба не примушував той голос кидатись уві сні і І сто... стогнати. Нараз усе ожило в пам'яті: охайно прибрана і жарко натоплена хата. Окоренкуватий, немов відземок, похмурий чоловік з незмивними слідами віспи на розпашілому обличчі. Борщ, який хазяйка вилила в помийницю і від запаху якого голодному Антонові вдарили запамороки. Згадався й поліцай з опущеними рудими вусами, який сказав своєму напарникові усього двоє слів: «Може, відпустимо?» Скільки разів у думках Антон повертався до того дня, коли фронт уже був зовсім поряд, у кількох кілометрах, але він не міг їх здолати. Аби в степу Гундосий послухався свого напарника і вони відпустили затриманого, о, тоді могло б усе скластись інакше. Не склалося б усього того, що сталося потім. Дорога його була б виправдана і відмощена, і відомщена. Як же часто залежить людина від безглуздих випадковостей. Міг би перейти лінію фронту, коли наші рушили наступом з Барвенківського виступу, а не коли наступ захлинувся і вперед пішли німці. От таких думок голова ставала немов хмільна, а воля згасала. Чому людина безсила перед випадком? Чому Гундосий виявився таким жорстоким чи боягузом? Так, він боявся за себе, тому хотів вислужитися перед Спиридоном Васильовичем. Доля затриманого обірванця його ніскілечки не діймала. Ну, а якщо вже потрапив до Тутика, облиш усі надії на порятунок. Тутикові конче треба було вислужитись перед тим, як його ем, перед Нагелем. Смирно! Дарма! Невже ті самі вуста промовили оці слова? Невже тут сам Спиридон Васильович? Не вислужився, не взяли його з собою господарі в кашкетах з високими туліями, один вигляд яких мусив підкреслювати їхню вищість над усім іншим – людьми, народами, країнами. Невже ви не розрахували, пане староста? Гарячий мстивий вогонь запалав Антонові в грудях. Ось тепер ми поговоримо відверто, пане Тутик. Згадаємо ваші канчуки, пане Людолов, і ваші гиряві руки. За всіх, кого ти передав у руки гера Нагеля, ім'я якого наводило жах на затриманих. За все відповіси, Спиридоне Васильовичу. Та нараз досадливо згадав, що вони опинились по один бік бар'єру, і злість перегоріла, зостався остигаючий попіл відчаю. Можливо, тоді на подвір'ї пересильної в'язниці Антон уперше по-справжньому пожалів, що опинився ніби в одній упряжці з Спиридоном Васильовичем. Це вже пізніше, на будові, коли Антон з диким, Заприязнився, трішки заспокоївся. А тоді вони ще не знали один одного, і Антон відчував себе таким одиноким, ніби потрапив на пустельну планету. Антон звернув зі стежки, нахилився, ніби щоб зашнурувати сандаль, а тим часом з-за плеча глянув на тих двох, що йшли позаду. Він вірив і не вірив, хотів і не хотів, щоб один з них виявився тутиком. Хотів, щоб пересвідчитись, ні, не втік запроданець, караюча рука настигла його, а не хотів бачити його, бо не міг помститись старості ні за канчуки, сліди яких носить на собі, ні за тих, кого передали в руки Нагеля. Хіба що плюнув би у віспувате обличчя. З-під руки було видно погано, ніби стояв донизу головою, але не міг не помітити темних віспин на схудлому обличчі одного з них. Коли ці двоє пройшли мимо, Антон швидко випростався, прилаштувався одразу за ними, перевів подих. Серце стугоніло так, що мимоволі закутався в куртку, ніби хотів заглушити його стукотіння. Нарешті він зустрів людину, можливо, єдину на всій його тодішній дорозі, яка зашкодила дійти. Всі, з ким зводила доля, допомагали, хто порадою розрадою, хто сухарем, хто дахом над головою, хто кухлем води, хто ласкавим словом, і лише Спиридон Васильович канчуками. Вгамувавши дихання, Антон простяг руку вперед і різко опустив на плече колишньому старості.